Щороку 24 серпня відзначається День Незалежності України. Це важливе для держави та кожного з нас свято, яке традиційно святкується наприкінці літа. Українці одягаються в вишиванки, співають українські пісні. Україна самостійна, незалежна держава, яка має свої державні символи. Герб України – це символ влади, прапор України. Синій колір – це колір чистого неба, жовтий колір – це пшенична нива, колір зерна. Урочиста пісня нашої країни називається Гімн України. Кожна країна має свою мову. Наша рідна мова – українська мова. В кожної країни є одне місто, найголовніше – це столиця України. Столиця нашої країни – місто Київ. Що ж таке День Незалежності? Це день, у якому щорічно зустрічається минуле і майбутнє України. Минуле має вселяти мудрість, а майбутнє повинно виховувати у нас відповідальність за прийняті рішення.